Для вас огляд нового надходження в компанії AutoFocus SsangYong Rexton 2007 року випуску, 2,7 дизельний двигун, автомобіль рамний, на повному приводі, з великим кузовом, з фаркопом, на автоматичній коробці передач, збережений, гарний, на великому кліренсі, чудовий автомобіль для бездоріжжя. В такому стані у нас салончик. Ось так виглядають передні сидіння в чехольчиках. Водійське сидіння у нас з повним електрорегулюванням, повний електросклопакет, пам'ять водійського сидіння, блокування дверей, електрорегулювання дзеркал зі складанням, мультимедійне кермо з круїзом. Ось така у нас Android магнітола додатково встановлена з Bluetooth, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь в автомобілі присутні. Гарний стан. В автомобіля 265 тисяч оригінального пробігу. Даний автомобіль ви можете купити за адресою вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ, компанії AutoFocus. Автомобіль можливо купити за готівку, за безготівковий розрахунок, можливий викуп за криптовалюту. Також є послуга лізинг або кредит, можливий обмін на інший автомобіль. Більш детальна інформація по цьому авто за посиланням в описі.